Доброго раночку, мої маленькі українці! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оксанка. Давайте з нею привітаємось. Привіт, лялько Оксанко! Привіт, малятки! Дітки, але лялька Оксанка сказала мені, що вона дуже засмучена. А знаєте чому? Тому що злий вітер зруйнував її будиночок. І я вам сьогодні пропоную зробити будиночок з матеріалу для конструювання. Тут є прямокутники, куби, конус. За допомогою їх ми зробимо будинок для Оксанки. Але перед тим, як ми будемо робити будиночок для Оксанки, давайте ми з вами підготуємо наші ручки до роботи. Показали мені свої ручки. І давайте починати. Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики, веселі бегемотики. Веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Давайте ще раз. Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики, веселі бегемотики. Веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Молодці, наші ручки вже підготувались до роботи, тож будемо починати.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Подивіться, дітки, який ви будиночок збудували для ляльки. Вона буде дуже задоволена і буде в ньому жити. Дякую, дітки, мені дуже сподобався будиночок, і я буду в ньому жити.